Давно хотів заробляти гроші, не виходячи з дому. Сьогодні я дам тобі таку можливість. Спробуй не тратити свій шанс і цього разу. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком відео хотів би вас попросити, будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал, дивіться, яка кількість дивиться мене без підписки. Всім буду дуже вдячний. Також залітайте в мій телеграм-канал, він знаходиться під відео. Там я публікую самі актуальні нові проекти, на яких можна заробити. А ми переходимо до відео. Всім приємного перегляду. Всім привітики, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу просто чудесний проект, який називається Colonizator Mine. Взагалі цей проект недавно тільки створений, друзі, тому обов'язково не пропускайте таку можливість, а як заробити в цій грі. Все, що нам треба, це просто прокачувати наші такі міні-башенки. А ми їх прокачуємо. Як тільки ми прокачаємо ось таку башню до 5 уровня, так само і є ще одна, ми отримаємо по NFT-шечці, яку ми зможемо зразу продати або, звичайно, залишити в своєму проекті. І так, ви зараз бачили башеньку золота, і сама основна башенька — це платина. Сама основна вона, тому що заробляється вона доволі важко і вона дуже сильно буде потрібна в подальшому. І так, ще одне, що хочу вам сказати: як тільки ми докачаємо наші башні до 25 уровня, ми отримаємо ще кращу NFT-шечку, тому обов'язково прокачуємо наші башні. Зараз я покажу вам, де можна заробляти золото, також платину, а також NFT-шки і тони. Тому обов'язково дивіться уважно. І так, переходимо ми ось сюди, в тікети, і тут ми за 1000 прокачуємо до першого уровня і будемо отримувати один білет в день. А в тому білеті ми можемо виграти як і NFT-шки, так і тони, так і платину, так і золото. Тому обов'язково це не пропускаємо. Також в грі буде спавнитись така тарілочка, які ми там будемо виконувати завдання і будемо додатково отримувати золото, платину і тому подібне. Але самий наш основний заробіток в цій грі — це клани, друзі. Я створив свій клан за 10 тонн. В подальшому будуть клани ще дорожче коштувати. Як ми бачите, ми зараз на третьому місці. А це дуже хороша новина, тому що клани, які зайняли топ-3, отримують 10% від прибутку проекту, друзі. Я думаю, що ви розумієте, які це можуть бути цифри. Візьмемо, наприклад, якщо ми отримуємо 10 тисяч доларів, у нас учасників кланів, наприклад, 100, кожен отримує кожного тижня по 100 доларів, друзі. Я буду віддавати всі гроші чесно вам. Обов'язково просто залітайте в наш клан. Він, як ви бачите, знаходиться в тій менюшці на третьому місці. Клан називається ANDI Gamers. Також обов'язково треба робити максимально дій в ігрі. Також давайте ми якнайшвидше прокачаємо наш клан до першого уровня. Для цього нам треба золото, яке ми теж заробляємо, де ви бачили. Чим швидше ми прокачаємо, тим краще буде для нас в подальшому. Обов'язково, друзі, не пропускаємо цю ігру. Гра дуже хороша, гра дійсно дає нам заробити гроші. Тому обов'язково залітайте в наш клан, вступайте в нашу команду і заробляємо гроші разом. Всім дякую за перегляд, всім хороших вихідних.